В мене там залишилося багато друзів, друзів, там бабусі з дідусем. Ось ми коли переїхали сюди, мені стало дуже вільно.
Дев'ятирічна Христина з батьками виїхала з Криму одразу після анексії Росією. Вони відмовились приймати російське громадянство, швидко продали квартиру в Сімферополі і придбали житло поблизу Києва на виплату.
Мій чоловік, він така дуже серйозна людина, і він сказав, що країна знаходиться в такому стані, що ми не можемо вішати ще себе зараз на її плечі. Ми будемо все робити так, щоб ну, все робити, що ми можемо.
Утім, облаштуватись на новому місці вдається лише одиницям. Держава забезпечила житлом лише двадцять п'ять відсотків переселенців зі Сходу та Криму. Законопроект, який захищає права внутрішньо переміщених осіб, парламент затвердив двадцятого жовтня. У документі йдеться про те, що держава повинна надавати тимчасове поселення для них на шість місяців. Окрім того, цей закон спрощує процес працевлаштування для біженців.
Вони вимушують людину повертатися майже до збройного конфлікту. Але зараз є закон, де чітко сказано, що внутрішньо переміщена особа – це людина, яка потребує спрощеної системи.
Єдині статті законопроекту, які відмовились приймати депутати, це надання переселенцям права на отримання земельних ділянок на рівні з місцевими жителями, а також звільнення від оподаткування внутрішньої гуманітарної допомоги для біженців.
Не буде податків тільки на ту допомогу гуманітарну, яка буде з-за кордону. А якщо це внутрішня гуманітарна допомога, то там залишаються стандартні норми, які були і на, ну, зараз щодо податкового кодексу.
За даними агенції ООН у справах біженців, в Україні зараз нараховують близько чотириста сімнадцять тисяч внутрішніх переселенців зі Сходу та Криму, які розселені практично в усіх областях України.
Там все проверяли, и посуды там все ковыряли, и машина, вот все, все это.